Це територія п'ятої школи на проспекті Перемоги в Луцьку. Із самого ранку тут кипить робота.
Тут у нас відбувається заміна тепломережі, заміна лутків старих, нові ставимо і нові труби кидаємо.
Тепломережу міняють не лише в дворі п'ятої школи. Роботи тягнуться від Тамтамівського мосту і аж до повороту на вулицю 8 березня, а це 1600 метрів. Нині стоїть завдання якнайшвидше закінчити роботи на території школи, аби встигнути до початку навчального року.
Ми мали тут понад 15 витоків. На жаль, це не вносило нам стабільності в роботу, були постійні нарікання мешканців, відсутнє опалення, відсутнє тривалий час, десь взимку пориви ми намагаємося оперативно ліквідувати, але зрештою 1600 метрів замінимо, і це внесе певну стабільність в подальшу експлуатацію і стабільність в постачання теплової енергії споживачам.
Ця тепломережа забезпечує опалення в 20 житлових будинках, дитсадку номер 34 та п'ятій школі. Питання її заміни стояло гостро, бо експлуатується вона ще з 1977 року.
Ну, у дуже поганому стані. Тут вже років, мабуть, 50 ніхто не міняв труби. Могли бути прориви, і то есть, багато ще було, ну якби. Ну, могли б бути без тепла, то есть ліпше замінити їх на нові.
Нові труби вкриті спеціальним теплоізоляційним шаром, який запобігає тепловтратам. Також обладнані сигналізацією про пошкодження, що допоможе точно визначити місце витоку й оперативно його усунути.
Провід, які між собою спаюються, встановлюються в теплових камерах відповідні датчики, і можна буде моніторити стан труби.
Термін експлуатації нових труб понад 30 років. Вартість усіх робіт майже 23 мільйони гривень.
1 вересня не за горами. Це кошти інвестиційної програми підприємства, це кошти мешканців, які сплачують з своїми своєчасними платіжками, підтримують підприємство, наповнюють наші рахунки в частині інвестиційної програми, це інвестиційна складова тарифу, і ми маємо можливість, саме готуючись до опалювального сезону 2024-2025 року, замінити вкрай вже зношену ділянку.
Попереду опалювальний сезон, і через постійні атаки Росії він обіцяє бути складним. Аби лучани не страждали взимку, впродовж літа в місті стараються усунути найсерйозніші проблеми.
В загальному 8 кілометрів мереж ми будемо робити. Частина мереж нам надається завдяки агентству USAID, за що ми їм дуже вдячні. Від нас лише буде фінансуватися робота, тобто труби нам, мережі нам надаються безкоштовно. Будемо робити, вкладати ці мережі між проспектом Волі і вулицею Глушець, там також є частина мережі досить зношена. І окремі ділянки робимо також на прибудинкових територіях.
Роботи на перемоги триватимуть орієнтовно 3 місяці. По закінченню підрядник має відновити благоустрій. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.